Що, розібрав, продзвонив, тепер можемо поговорити. Змазки майже немає. Ось тут який люфт. А тепер саме цікаве. Дивимось, підшипник. Раніше болгарки робили Metabo набагато краще, але це було 20 років тому. Підшипники були набагато краще, японські. Вітаю всіх на моєму каналі і моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така болгарка, велика 230 від торгової марки Metabo. Модель WE 24-230 MVT. А чому вирішив вам показати ту модель? Тому що люди на неї нарікають, говорять, що вона довго не витримує, постійно сипляться підшипники. Також говорили за кабель, кабель оригінальний також довго не витримує. Як бачимо, тут людина вже замінила кабель. А принесли її з тої причини, що вона не працює взагалі. Зараз будемо її розбирати, дивитися, в чому причина і як вона всередині зроблена. Так, кидається зразу до першого погляду, що ручка йде антивібраційна, і також є та система MVT, антивібраційна система, яка знімає вібрацію з руки. Як бачимо, в цій моделі є перекидна ручка, але як бачимо, також на тій перекидній ручці є люфти, що так, що так, і це є не дуже добре для великої болгарки, коли вона ось тобі отак от ти ріжеш бетон чи бруківку, а вона ось тобі отак от рухається. І ще для порівняння хочу вам показати стару болгарку Metabo 125, якій більше 20 років, я її вже трошки розібрав. Тобто розберу цю, вияснимо, в чому причина, і тоді вже прирівняємо ось цю маленьку болгарку до цієї великої. Як робили колись Metabo, а як робить зараз Metabo. Ну що, розібрав, продзвонив, тепер можемо поговорити. Дивіться, що в першу чергу кинулось мені в очі. Та ротор йде заброньований, їхня система Марафон і заброньована. Але як пам'ятаємо, я розбирав перед тим перфоратор, тобто такого бандажу не було пластикового в перфораторі, і теж він називався Марафон. Тобто тут можна дійсно сказати, що якась є система Марафон. Ну, в перфораторі трошки вони там не трошки, а так нагло збрехали. Там просто заливка була ротора, і то не дуже якісно. Так, далі дивимося. Ротор. Бачимо, які має потертості. Обстатор. Тобто, перша причина, що ось, дивимося, ротор дуже тер обстатор. Дивіться, яка полоса потертості, та? Бачите, та? Дуже як файно. З одної сторони нормально, а з другої сторони дуже сильно тер. Це що означає? Означає, що підшипники люфтять, підшипники не витримують. А як вони можуть витримувати підшипники, як стоять дешеві підшипники? Фірма CW і 608 підшипник. На таку болгарку величезну ставити 608 підшипник, ну це якось дуже несерйозно. Дивіться, що ще кидається в очі, що редуктор, ну, без маски, редуктор пустий.
Ну, дивує також, ну все рівно, болгарка, можливо, не нова, але все рівно, куди вона ділася, ніхто ж звідти не витягував з редуктора <laughs> цю змазку. Дуже дивно, дуже дивно, змазки майже немає. Ось тут який люфт. Дивимося, зараз поставлю. Ще раз дивимося люфт. І також люфт цього малого підшипника. Бачимо, тут вже дали ізоляційну шайбу, щоб підшипник не забивався від пилу, не перегрівався, а в перфораторі такого також не було. Але як бачимо, від такого тертя ротор перегрівається і оця намотка, заливка, тобто, точніше, потріскала ця лакована намотка. Так, трошки приблизив, не знаю, чи вам видно, ну ось ця заливка, вона вже вся в тріщинах і потріскала. Це все від перегріву. Для такого бандажу, як тут зробили, дуже йде велика відцентрова сила, і підшипники мають бути більші, ніж 608. І вони не витримують. Тобто треба ставити більші і якісніші підшипники. Прозвонив і ротор, і статор. Все нормально, кнопка також продзванюється. Ось цей блок керування електронікою, плавний пуск, він не працює. Ось за цього перегріття, що я вам показав, статор об ротор, і з-за поганих підшипників вийшов з ладу ось цей блок. А цього блоку я вже всюди перешукав. Ось такого оригінального блоку метабовського плавного пуску без регулятора обертів ніде немає. Тобто запчастин до metabo немає. Проблема з запчастинами до metabo. Ось так. Це є старенька болгарка metabo, якій більше, напевно, чим 20 років. Подивимося, що тут не так, а що так. Дивіться, тут зразу ми бачимо, є шариковий підшипник на валу. Тут шарикового підшипника немає, тут стоїть ігольчатий підшипник. Ось вже, як бачимо, яка економія. Також є механічна муфта, яка запобігає, коли затискає диск в металі чи ще в чомусь. Тобто вона спрацьовує як механічна муфта, не пошкоджуються шестерні. В 230-й болгарці такої муфти ми не наблюдаємо, не бачимо. Тобто також щось трохи вже не так зроблено, як старенька. Дивимось далі. Дивіться, які стоять саморізи. Ось такі, не просто різьба, а ось таким потовщенням, щоб не люфтило в корпусі і нічого не відбувалося. Тобто так раніше робила metabo, зараз вона так не робить. Такі саморізи я ні в маленьких, ні в великих болгарках не бачив, тільки ось такі, які йдуть сюди в корпус, і вони, як бачимо, в корпусі. Корпус може мати трохи, от як бачимо, да, саморіз ходить. Тут як зайшов, практично люфту немає. Я так хитаються разом вже з корпусом. Люфту тут на такому немає. Тобто дуже тоді відносились професійніше, чим зараз. І з тих часів Metabo собі якби працювало трохи на своє ім'я. А тепер саме цікаве. Дивимось, підшипник. Підшипник стоїть 627, це тобто діаметр той самий, що 620, що 608 на осі болгарці, тобто той самий, тільки внутрішній відрізняється. І фірма NTN, тобто це японська фірма підшипників. Зараз я вам приближу, покажу. Дивіться, фірма NTN 627. А в новій 230 болгарці стоїть 608 підшипник від торгової марки CW. Зараз я приближу. Ось і підшипник CW 608. Як бачимо, за стільки років і болгарка на тих підшипниках підшипник майже не люфтить, тільки ось цей трохи верхній має люфт, видно трошки потертості на роторі, але за стільки років підшипникам майже нічого. Тобто я і ту болгарку прозвонив, тут вийшла з ладу ця кнопка в 125-й. Бачимо статор, також є така якась бронь. Ротор має ізоляційну шайбу, має шайбу, бачите, як... А в перфораторі того не було. Перфоратор, нова модель з двигуном марафон, і не було цієї ізоляційної шайби. Ну, перфоратор це взагалі було дно, пробило дно, скажімо так, ніхто не очікував від перфоратора за 9,5 тисяч такої лажі. Там в мене є відео на каналі, я вже і випустив його раніше. Ось на цьому буду закінчувати своє відео. Все, що хотів вам показати, показав. Ціни на запчастини і на роботу оголосив вам. Показав слабі місця ось цього нового метабоінструменту. Ну, то, що вони дали антивібраційну ручку і тут поставили цю антивібраційну систему MVT, то ще нічого не говорить. Тобто за інструмент, ну, треба, щоб він людям працював, а не виходив з ладу. Поставили зато дешеві підшипники. Мінус цієї болгарки — це дешеві підшипники і підшипники малого розміру. І ще один дуже великий мінус – нема до них запчастин. З запчастинами дуже проблема. І сподобалось також, що мала болгарка Metabo, дуже професійний підхід навіть в тих саморізах, що я говорив, що по діаметру в корпуса заходять. Також сподобалось, що є підшипник на валу в маленькій болгарці, також є ця механічна муфта затиску оснастки диска в металі, тобто, ну, все дуже файно. Є та шайба, тобто ще років 20 назад, чи скільки вже ставили цю шайбу ізоляційну.
Ось так бачимо. І тому вона працює. І підшипники також, підшипники ставили дорожчі, не жаліли, ставили підшипники японської фірми. А кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал. Також коментуйте в коментарях, хто має інструмент metabo, хто має metabo старих ще випусків, хто має metabo вже новіших випусків моделей. Коментуйте, пишіть, з чим стикалися, з якими проблемами. Будемо це все в коментарях з вами обговорювати. Ну і по традиції, всім хороших ремонтів!